Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Сьогодні з вами робимо розклади для всіх знаків зодіаку на картах Таро на місяць травень дві тисячі двадцять п'ятий рік. Саме зараз знак зодіака Скорпіони. Сьогодні з нами ось така колода Вітражне Таро. Розпочинаємо загальний фон місяця для скорпіонів. Робота, фінанси, особисті питання, застереження та порада. І ще можете загадати бажання, відповідь на яке буде так або ні. І для нього ми дістанемо одну додаткову карту. Ще нам сьогодні допомагають карти Мадам Ленорман, загальний фон місяця, робота, фінанси, особисті питання, застереження та порада. І одна карта відповідь на ваше запитання. Додаткова колода на всяк випадок, якщо нам знадобиться Таро колесо року. Розпочинаємо, друзі. Знак зодіака Скорпіони. Травень дві тисячі двадцять п'ятий рік. Загальний фон місяця. Десяточка мечів, а також карта ведмідь. Ці дві карти можуть показувати, що якась впливова людина вас дуже розчарує, а також поверне якісь події на негативну сторону. Які саме ми зараз з вами будемо роздивлятися, на що вам варто звернути увагу. Робота. Карта зірка, а також карта змія. Що це означає, друзі? Старший аркан зірка означає, що ви на роботі займаєте свою посаду не просто так. Ви дуже впевнені, обізнані і досить гарно справляєтесь зі своєю роботою. Але ось ця змія показує якихось конкурентів або тих, хто вам заважає. Дивимося далі. Гроші, десяточка жезлів, а також карта Серп. Десяточка жезлів показує вам, що є якісь складнощі з приводу фінансів, а карта серп показує, що зовсім скоро ви можете збирати врожай стосовно тієї роботи, що ви вже виконали. Зверніть увагу, що серп – це карта, точніше інструмент гострий, і він може нанести травму. Намагайтеся робити так, щоб не було ніяких помилкових рішень, щоб ви не травмували як себе, так і когось. Ще ми потім будемо розглядати додаткові питання, щоб знати, як правильно вам робити. Особисті питання. Четвірочка жезлів – це карта дом. І ось ця карта планета місяць, ніч. Зверніть увагу, друзі, дом та ніч. Намагайтеся правильно слідкувати за безпекою, як особистою, так і загалом в своєму домі. Особливо в нічний період часу. Прямуємо вперед. Застереження. Шістка мечів, а також дитина. Зверніть увагу, друзі. Шістка мечів показує дорогу. Як ви можете бачити, матір з дитиною кудись їде в човні, котрий нестабільний, по річці рухається. В неї навіть немає весел, щоб грести, щоб якось впоратися зі стихією води. Вона тримає дитинку, але тут карта застереження. І ще одна карта дитини випадає в застереженні. Будьте обережні, уважні з усім, що стосується дітей. Порада, друзі. Старший аркан підвішений, а також звістки. Порада полягає в тому, можливо, щоб ви нікуди не їхали або не предприймали таких рішень, котрі можуть для вас складно даватися. Не відпускайте, наприклад, дитину в дорогу самому, незважаючи, скільки йому років, чотирнадцять чи п'ятнадцять. Тому, наприклад, що зараз в цей час це треба краще перестрахуватись, ніж навпаки.
Порада підвищений – зачекайте. Щось вам саме треба зачекати. Цілком можливо якусь звістку, щоб ви були впевнені в тому, що ви будете робити на потім. Візьмемо з вами колоду колесо року і подивимось кожне питання додаткову карту, які у нас виникають непорозуміння або неточності та неясності. Загальний фон місяця, десятка мечів, карта розчарування, якоїсь трагічності, котра буде надходити від поважної людини, або високопосадовець, або хтось вище вас за статусом. Чого саме вам варто остерігатися? Загальний фон місяця. Принцеса мечів. Якась жінка може щось вас або підставити, або якось вплинути на те, щоб вам стало боляче. Прямуємо вперед по роботі. Ви зірка. А що це за змія, котра хоче вам чимось нашкодити? Беремо одну додаткову карту. Карта Маг. Зверніть увагу, друзі, два старших аркана. Якщо ви бездоганні по роботі, то ніхто не зможе, скільки б змія не шипіла і вас лякала, ніхто не зможе вам завдати шкоду. Тому що маг показує, що ви сам створюєте, самі створюєте свою реальність. Гарно працюєте і ніхто на вас не зможе ніяк вплинути. Фінанси, друзі. Десяточка жезлів. Вам важко по фінансам, не дивлячись на те, що зовсім скоро збір врожаю. Як саме ви можете покращити свої питання по фінансам? Туз мечів. Все, як роблять зазвичай скорпіони. Вони просто працюють і просто правильно виконують свою роботу. І тим самим роблять собі підтримку Всесвіту. Якщо ви правильно все робите, то обов'язково ваші фінанси ви зможете подолати труднощі і дочекатися результату.
Застереження, друзі. Що саме такого може бути, на що вам варто звернути увагу в застереженні? Двоєчка пентаклів. Ця карта показує, як ви бачите, тут дітки, і вони граються. Намагайтесь, щоб діти гралися в безпечному місці. Не пускайте їх далеко. Не пускайте їх на такі майданчики, там, де, як ви можете бачити, щось таке або нестабільне, або щось таке. Те, що у вас може викликати сумніви, або навіть не викликати. Контролюйте все, що можна контролювати. І ще, друзі, одна карта відповідь на ваше запитання, так або ні. Король Пентаклів, а також собака. Ці карти показують відповідь на ваше питання так. Вони показують, що щось може вдало статися в вашому запитанні, в вашому випадку, за допомогою друзів та впливових людей, котрі можуть вам допомогти або ресурсами, або фінансами. Відповідь так, тому що король Пентаклів дуже потужна карта. Ось такий, друзі, для вас показав місяць травень карти Таро, розклад карт Таро. Сподіваюсь, вам було зрозуміло. Порада поставити на паузу якусь ситуацію, дочекатися якихось документів, триматися в безпеці, робити все правильно, як зазвичай ви те робите, для того, щоб був добрий результат. Ось так, друзі, такий для вас вийшов розклад. Попереду у нас розклади на пасьянсі. Всіх запрошую, завжди рада бачити на своєму каналі.